Ну і посилення відповідальності для ухилянтів і чіткіші правила обліку в Т Ц К та проходження військово-лікарської комісії. Таку мету ставили депутати, ухвалюючи закон про мобілізацію. В документі прописано, що військовозобов'язані протягом шістдесяти днів з дня оголошення мобілізації зобов'язані уточнити свої облікові дані через центри надання адмінпослуг або ж створивши електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного чи резервіста. За кордоном це можна зробити у консульстві. Чоловіки зі статусом обмежено придатний протягом дев'яти місяців мають пройти військово-лікарську комісію, яка визначить одне з двох – придатна особа до служби чи ні. Військовозобов'язані особи віком від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні мати з собою військово-обліковий документ та пред'являти його на вимогу представника Т Ц К, поліцейського або прикордонника. Електронних повісток не буде, лише паперові. Скасовується право на відстрочку для студентів, якщо ті отримають другу освіту, рівень якої не вищий за попередній. Строкова служба також скасовується, вводиться базова загальновійськова підготовка. Всі звільнені строковики переходять у мобілізаційний резерв. І якщо громадянин проігнорує вимогу Т Ц К з'явитися протягом десяти днів, центр комплектування може звернутися до суду щодо тимчасового обмеження права особи керувати автомобілем. Для того, щоб отримати закордонний паспорт або консульські послуги, військовозобов'язані повинні пред'явити військово-облікові документи. Норму про арешт банківських рахунків з закону виключили. Ну і детальніше про бронь. Мобілізації не підлягають народні депутати, працівники НАБУ, Нацполіції, БЕБ, прокуратури, Де Ес Ен Ес, виконавчої служби. Також співробітники стратегічних критично важливих підприємств. Із документу також виключили норму про демобілізацію тих, хто служить зараз. Їх ухвалять окремим законом. І Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, президент е, з нами вже є. Так, вітаємо вас.
Вітаю.
Я знаю, що ви на ПАРЄ весняній сесії, власне, берете участь, але от, зокрема, ми просто щойно давали інформацію, що президент підписав закон про мобілізацію. Тоді перше питання, з вашого дозволу, поставлю щодо цього. Наскільки ви, як депутат, який так само, як і інші, працювали ці тривалі довгі місяці над покращенням, значить, цього самого законопроекту, який вже став законом, власне, задоволені тими нормами, які прописані, і що скажете про основну таку засторогу і критиків цього закону, які зазначають, що не вказано найважливіше, це саме демобілізацію для військовослужбовців, які вже третій рік служать, тощо. От ваші, ваша оцінка.
Ви знаєте, щоб всі були задоволені, то це нам треба виграти війну, і, і тоді е, буде е, можливість сказати так, що е, все справедливо, е, ну, в, повертаються всі додому і, і, і ми відбудовуємо країну. На жаль, зараз ми в дуже гарячій фазі війни. Росіяни збирають нових мобілізованих на червень триста тисяч, на осінь ще сотні тисяч. І зрозуміло, що наша армія потребує посилення. І законопроект про мобілізацію вже закон, він проголосований саме в такому вигляді, в якому просили Збройні сили, просили найвище військове керівництво, і ми, як народні депутати, не могли не дослухатися до їхньої думки, бо на кону держава. Також ми чекаємо від Міністерства оборони деталей по законопроекту, який вони готують. На мою думку, очевидно, що зараз в першу чергу будуть задіяні інструменти ротацій, і для того, щоб забезпечити відпочинок для воїнів, які перебувають на передовій. Тобто кожен має мати можливість відпочити, провести там додаткові злагодження, тренування. І, ну, очевидно, що є певні можливості людського організму, і ці ротації мають відбуватися.
Угу. Ну і чимало вже новин, хоча буквально кілька днів вже ж ПАРЄ е, працює, але чимало новин вже є зі Страсбурга, зокрема, ну, пов'язаних напряму з Україною. Давайте проговоримо і ці е, тези. Підтримати резолюцію ПАРЄ про відбудову України та негайно допомогти з протиповітряною обороною закликав євродепутатів в своєму виступі на весняній сесії в Страсбурзі голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. За його словами, об'єднана демократія має бути єдиною і невибірковою у захисті тих, хто поділяє її цінності. Також глава українського парламенту звернувся до євродепутатів підтримати формулу справедливого та сталого миру президента Зеленського та запросив керівництво Ради Європи на саміт миру до Швейцарії.
Діяти треба негайно. Пройшов час великих стурбованостей і рішучого засудження. Пройшов час роздумів і сумнівів, надавати чи не надавати Україні зброю, давати літаки і танки чи не давати. Давно пройшов час дірявих санкцій, бо неможливо виграти війну, яку ти сам і фінансуєш. Система протиповітряної оборони коштує набагато менше, ніж шкода від незупиненої нею ракети.
Ну і в своєму, в своїй промові заклику до е, наших європартнерів Руслан Стефанчук, зокрема, зазначив, що це дослівно ігри в миротворчість, брак зброї, недосконалість санкцій, зволікання з конфіскацією російських активів, відсутність механізмів відповідальності і покарання робить нелюда сильнішим. І це таке комплексне питання. І тут, до речі, ви в своїй, на своїй сторінці в Фейсбуці писали ж і про юридичний комітет ПАРЄ щодо ер пе це. Дуже е, такий змістовний і плідний, е, плідні ці кілька днів. Е, як ви їх оцінюєте?
А це, от саме зараз е, буде відбуватися голосування за резолюцію, про яку я писала, і вона насправді дуже важлива, окрім того, що ми вчора проголосували резолюцію про відбудову України, про те, що, в принципі, ПАРЄ закликає передати триста мільярдів доларів, які заморожені, це Russian assets, так, російських активів державних Україні в, через спеціальний міжнародний фонд для відновлення. Тобто це як наступні кроки після створення реєстру збитків, який запрацював з другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. А от зараз буде голосуватись резолюція, яка, власне, в тому числі засуджує ер пе це, вважає, називає ер пе це інструментом Путіна, інструментом ідеології русского міра, фактично розпалює, закликає до вбивства українців, розпалює в цю війну і фактично ер пе це не, не відповідає так захисту міжнародного права про свободу віросповідання, бо це є фактично продовження режиму Путіна. Також резолюція, яку зараз авторства Мануеліса Зінгериса, литовського нашого колеги, вона закликає не визнавати Путіна як президента, а також фактично дає визначення, що атаки на ен пе зе російські – це є легітимна ціль, фактично через те, що цей експорт, він фінансує війну, так, і всі гроші, які отримують, отримує російська держава офіційна, вона йде, власне, в тому числі, щоб вбивати українців.
Угу. Насамкінець щодо е, комітету з питань культури, де от, е, ну, ви ж очолюєте, зокрема, е, підкомітет е, з питань молоді та суспільства майбутнього. От, власне, які результати, можливо, засідання цього, е, цього формату і як європейці бачать, зокрема, майбутнє молоді і тієї молоді, до речі, яка і виїхала під час широкомасштабного вторгнення в різні країни Є С, і як їх головне повертати, от на якому рівні дискусія йде щодо цього питання?
Я дуже коротко відповім, бо, власне, маю повернутися до, до голосування. Дуже важливо враховувати інтереси молоді під час відновлення України. Про це ми також говоримо з європейськими партнерами, тому що фактично відбудована Україна, так, вона і буде для, для молоді, для молодих людей. Але перше, про що ми говоримо всюди, і на підкомітеті молоді, і на виступах на будь-яку тему, для того, щоб ми говорили про майбутнє України, говорили про майбутнє української молоді, нам треба виграти тут і зараз. Нам потрібна зброя, бо в нас величезна кількість молодих людей, які навіть не підлягають мобілізації, але вони самі пішли воювати, двадцятирічні, юнаки і дівчата. Для того, щоб в них було майбутнє і вони жили в Європейському Союзі і, і жили в вільній країні, нам потрібна зброя. Тому е, українська делегація в ПАРЄ доносить е, це кожній країні, яка має хоч щось, що можна передати Україні.
Угу. Вони жили в Європейському Союзі, але, але ключове в Україні в контексті Європейського Союзу. Дякуємо вам за долучення. Вам ще гарно попрацювати. Сьогодні Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, була з нами.
Дякую вам.